Свято Івана Купала – традиційне східнослов'янське свято, яке відзначається вночі перед Івановим днем. За народними традиціями свято розпочинається в заздалегідь домовлених місцях, переважно біля річок. Дівчата плетуть вінки з польових квітів і перед заходом сонця збираються на вигонах біля річок. Це свято святкували і тростянчани в урочищі Нескучне біля колишньої спортбази, де зібралося чимало мешканців міста.
Ми давно вже кажемо і розмовляємо про величезний потенціал урочища Нескучного. Справді, це локація ексклюзивна, де можна людям не тільки подихати свіжим повітрям, збагаченим кислородом, а ще й сьогодні насолодитися надзвичайно цікавою, насиченою програмою. Ось, в принципі, це свято було давно більше ініціативною групою людей. Воно було відтворено ще в 2009 чи 2008 році, але останній раз це було в 2013 році. Довгий час ніхто не брався зробити його, відновити, але міська рада в цьому році зробила це свято для тростянчан, щоб не їхали вони ні в Станову, ні в Охтирку, на якесь інше село, а могли справді тут відчути стародавні традиції, послухати співи наших чудових міських клубів і насолодитися розважальною програмою. Справді ми захотіли зробити програму насичену для всіх вікових категорій. Якщо люди більш такого старшого, зрілого віку, вони можуть зараз насолодитися фольклорною такою етнічною програмою від міських клубів. Далі у нас розважальна програма для тих, хто додадуться люди, які трошки молодші, і для всіх, хто молодий душею, незалежно від віку, буде молодіжна дискотека «Драйвова». Ми сподіваємося, що свято нас вдасться. Спочатку зранку був у нас фотопроект, який також вдався, нам погода дозволила, дуже багато було учасників, більше 50. І фотосушку, виставку ми побачимо на День міста.
Розпочалося святкування в післяобідню пору. Любителі та професіонали-фотографи робили фотозйомку урочища.
В цьому році я взяв участь в цьому проєкті перше, хоча знаю, що він проходив у 2013 році. В цьому році я побачив запрошення в інтернеті, тобто пройшов коротеньку реєстрацію, і вже ось сьогодні я, в принципі, брав участь в цьому фотопроєкті. Що ми робили? В 12-й годині ми зібралися всі тут, на цьому місці. Була така маленька перекличка, типу, хто прийшов, хто не прийшов, і, в принципі, пішли фотографуватися бо в ліс. Моїм моделям трохи не повезло, бо я їх трохи у воду, туди їх, що вони там побули. В принципі, символічно було, що дівчата наші були всі у вишиванках, у віночках, а вже то Вирішив якось креативити, ну і чого б не попробувати їх там якось, якийсь цікавий жанр, наприклад, фотозйомки у воді або біля води на кладці. Ми, в принципі, багато ходили лісом по різним чагарникам, по різним взагалі заброшеним якихось там участках. Тобто було, в принципі, круто.
Свято Івана Купала – веселе, молодіжне, народне свято, на яке запрошувалися згідно традицій музиканти. Музичні колективи міських клубів розважали цього вечора всіх присутніх.
Коли сонце захід, буде тихе світання, і калина цвіте серед білого цвіту, запізнілим своїм ніжно-білим коханням, білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом.
Я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щепетушечку рум'яненьку. Ей, о, ха-ха, дівчино, рибчино молода. Ей, о, ха-ха, дівчино, рибчино молода. Посилав я старості у неділю, думав, погуляємо на весіллі. Ей, о, ха-ха, дівчино, рибчино молода. Ей, о, ха-ха, дівчино, рибчино молода.
Хороші гості у мене, зелене є жито, жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито, жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене Жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Головні атрибути свята – це Купайло та Марена. Згідно зі слов'янським міфом, Марена – зимове божество, що морить землю стужею, а людину хворобами та голодом. Але в народі, зокрема на Слобожанщині, її вважали страшною русалкою. Святкування починалося з виготовлення опудала головних персонажів свята – Купали та Марени. Цього ж вечора на одному з мікрорайонів міста також відбулося свято Івана Купали. Завдяки активним мешканцям, головам вуличних комітетів та партійцям з партійної організації «Сила людей» мешканці Чорногір'я поринули в містичну купайлівську атмосферу.
У нас свято Івана Купала. Ми кожен рік уже, в тому году і в цьому, святкуємо Івана Купала. Весь майданчик у нас тут дітей, показуємо концерт своїми силами, це все робимо. Буде в нас свято цікавим, буде великий костер, буде у нас, будемо пускати вінки на воду, будуть у нас солодощі, які ми самі спекли, каша від сили людей, як взагалі завжди у нас. Ну, я думаю, у нас цікаво, ми завжди запрошуємо всіх, не тільки наш мікрорайон, всіх дітей, які живуть на околицях. Так що запрошуємо, приходьте до нас, у нас тут весело, у нас тут гарно.
Привітав мешканців цього мікрорайону зі святом і міський голова.
Ви знаєте, це, напевно, саме старе свято, яке було за часів ще, мабуть, наших пра-пра-пра-предків. І фактично дуже добре, що воно збереглося до сьогоднішніх часів, що ще і зараз Дівчата, дивіться, в яких віночках. Сьогодні будуть пускати там їх на воду, загадувати якісь бажання, мріяти про якогось суженого, якого собі хоче собі та чи інша дівчина. Все це гарно, тому що українські традиції, які б вони не були, з яких би часів вони не виходили, дуже добре, що їх зберігає наш народ. Дуже добре, що ми зараз святкуємо, посміхаємося один одному. І це все піднесуть і гарний настрій, і фактично дає можливість всій громаді буде бути разом. Тому я вас всіх вітаю з цим святом, бажаю всім гарного настрою, чудового відпочинку. Дякую всім ведучим, які і організаторам цього свята, бо у вас дуже дружній мікрорайон і приємно кожен раз бувати у вас тут на різних святкових заходах. Особливо приємно, що дуже багато молоді і людей, в тому числі і старшого віку.
В різних регіонах України купалу представляли по-різному. Так, на Подолі та Волині дівчата виготовляють купала із гілки верби і прикрашають її квітами та вінками. На Київщині та Одещині його виготовляють із гілок будь-якого дерева. Опудала марени роблять в залежності від традицій, наприклад, з гілок вишні, трави й соломи. Взявшись за руки, дівчата ходять навколо купала та марени та співають пісні. Основною темою цих хороводів є кохання.
До дівчата вже збиратися, віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного.
Ми прийшли вперше на це свято, нам дуже подобається, весело, дуже по-українськи, дуже дружно. Ну, нам дуже подобається. Ми прийшли зі своєю дітворою, щоб побачити традиції українські. Нам дуже подобається. Літнє свято, традиційне воно. Пускають вінки, загадують бажання, ворожать.
Ну, такі общі знання такі. Ми сплели, ось дівчатка в віночках, сплели із літніх квітів.
Здається, ми збилися з курсу.
Так що готувалися до цього свята.
Ну, гаразд.
Нам дуже нравится. Дуже. Девочки стараются, все для деток делают наших. Молодцы.
Це я сплела своїй доньки. Вона бере участь у цьому заході, одна із відьом. Розважає дітей і дорослих на цьому святі. Це квіти, які є у нашому господарстві, всі сюди вплели, щоб було красиво, тому що буде конкурс на кращий вінок. І от моя донька сказала, що був самий гарний вінок. Тому взяли всі квіти, які були. А так я знаю, що на Івана Купала плели вінки, кидали в воду. Якщо кавалер бере вінок, то значить то її судьба тієї дівчини, чи вінок схопить. Взагалі-то я виросла у дідуся і бабусі в селі Станова, неподалік від Тростянця, то кожен рік там проходили ці свята і до цих пір проходять. Так що я виросла з цим святом на воді, скажімо так. Це дуже мені близьке свято для мене з дитинства.
І приймали участь, мабуть, так?
А як же? Так, все було, і свічочками, і віночки, і женихи, все було.
Потрібне свято для діток наших, щоб дивилися, традиції наші соблюдали.
Вінки плели, бігали.
Як дівчата ми плели вінки, і таке, і на воду носили, кидали. Я примерно з Олексина села, так що я знаю, як це. Ми взагалі це понімали дуже. У нас хорош завклуба був, хоч і клуб у нас поганенький, у школі у нас клуб був. Так у нас був хорош завклуб, так що через кропиву плигали. Через кропиву плигали.
Ну, таке то було. Самі собі.
От весело. Я вважаю, ви знаєте, я вважаю, що так. Я прожила молоді года, весело.
Очень понравилось. Так все красиво, такие хорошие стихи рассказывают. Танцуют очень классно. Я гимнастикой тоже занимаюсь, мне очень нравится, молодцы.
Мені дуже сподобалось.
Скажіть, ви такі віночки плели, самі плели?
Помогли нам плести, но мы хотели их по воде пустить со свечкой. Это такая традиция на Ивана Купала опускают веночки в воду, чтобы потом их поймали женихи, которые хотят, чтобы <laughs> пришли.
Ми дуже раді, ми відпочиваємо, раді за діток. Дуже дякуємо всім, хто це, ну, як веде, що організували дівчатка. Дуже приємно. Бабулі кашку готовлять діткам. Так що дуже дякуємо. Дуже гарно. Ми тільки раді.
Свято це дуже чудово, дуже якби діти приходять один до одного, їм подобається це, якби їх об'єднує. І це наші традиції. Я думаю, що вони повинні процвітати і діти повинні знати про це.
Дівчини пускають вінки.
І який парень їх возьме, той буде її, ну, парнем. А на цьому святі мені все подобається взагалі. І я на цьому святі тільки перший раз, і мені вже понравилось.
Це свято зжигають чучела Івана. Ще пригають через вогнище. Мені все подобається ще зараз. Концерт, каша, вогнище. Хотілося, щоб такі свята відбувалися постійно.
Свято на мікрорайоні продовжили виступи наймолодших його мешканців. Співи, танці, акробатичні номери, гуморески підготували вже звиклі до таких святкових дійств юні таланти.
Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом. Я відстав від роти. 2 доби не їв нічого, приморозив ноги. До своїх дійти не можу, замело дорогу.
За дверима чути голос.
Вірю вам, прекрасний, я саме, а ви мужчина, це мені опасно.
А солдат зубами дзвонить. Що ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їм нічого, не почну ж кусатись.
Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно.
Я ж голодний і холодний, чи ж мені до того?
Відчиняє жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще добавки просить. Як нагрівся, розігрівся, каже,
мабуть, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний, і тепер я відчуваю, що стаю опасний.
I will jump right over into cold, cold water for you. Although time may take us into different places, I will still be patient with you. I hope you know.
Івана Купала, Івана Купала,
Багаття золоте.
А по завершенню всіх очікувала смачна каша і, звісно, купайлівське вогнище. Поки на Чорногір'ї присутніх радували своїми виступами юні мешканці, в урочище набирало силу всеміське свято, на яке зібралися не лише тростянчани, а й охтирчани, харківчани та мешканці з інших міст.
Ну, таке історичне свято, воно язичне, не православне, язичне. Символізує, ну, я не знаю, напевно, пошук кохання. Бо шукають у цю ніч квітку папороті, і ті кохання, які її знайдуть, обретуть вічне, напевно, кохання. В Харкові ми бували на гуляннях. До речі, не в Харкові, а в Харківській області, в Київській області, в Охтирці. Перший раз в Тростянці. Тут неймовірна природа. Тут дуже так тепло, і коли приїжджаєш з великого міста або взагалі хочеться трохи зануритись у те минуле. Хочеться щось таке, казочки якоїсь, да? І це таке казкове, воно трохи казкове свято, бо можна погуляти, можна потанцювати, віночки позаплітати, да? Коханого там прикликати. Тому я вважаю, що будь-яке свято воно потрібне, воно наче ті традиції в сім'ї, так? Вони об'єднують місто і якби надихають на нові якісь прекрасні вчинки.
Настроение хороше, вот, праздник, ну, я, скажем, не часто буваю на таких праздниках, но вроде бы весело. Взагалі, я думаю, що такі праздники, ну, должны проводитися, в конце концов, це соблюдение каких-то традиций, в конце концов, а традиції вони, ну, не просто так вони були. І вони должны сохраняться і дальше.
За народним повір'ям, вінки, в яких дівчата беруть участь у святкуванні купальського свята, наділені цілющою силою. Тому й закидали дівчата їх через голову на дах хати, а інші зберігали на горищі, вірячи, що зілля, з якого сплетений вінок, вилікує від усяких хвороб.
Представляємо майстер-клас, польові квіти збираємо дуже красиво. Тут і ромашки, і різні, і звіробой, і різні квіти. Їх не тільки, а дуже чай з них, наприклад, посушити, і взимку чай дуже полезно <laughs> даже пити.
Традиційно на Івана Купала в'язалися два вінки. Один вінок дівчата йшли ще зранку, по росі збирали квіти. Квіти повинні бути тут тільки лікарські і квіти сімейні. Це все люди знали, це була традиція. Їх збирали, а потім вдома в тиші в'язали ці вінки.
І додавали туди домашню квітку, мальву, розу і барвінок. Можна було вплітати м'яту, але м'ята ще росла й по берегах річок, то вони наривали. М'яту – це домашні квіти. Але слідкували, щоб ні в якому разі в цей вінок не попав мак, зозулини черевички, вдовині сльозки, хміль, дикий виноград і перекотиполе. Ці рослини не повинні були присутні бути у цьому вінку. І от вони в'язали цей вінок, в'язали його косичкою спеціально. Ми тут використали от жовту лілію, бо не знайшли білої, а потрібно білу лілію. А так всі квіти, які повинні бути в цьому вінку. Можна було яблучко, грушку, калинку. Робили такий вінок і в цьому вінку приходили на оці ігрища на купальські. І вже тут в'язали вінок для спуску на воду. У той вінок уже ув'язували березу, клен, дуб, ну там він, щоб був міцний, бо до цього вінка прикріпляли свічки і пускали вже його на воду. Там незалежно була квітка, яка була, а щоб він був міцний, той вінок, і пускали його. А цей вінок зв'язували його червоною стрічкою, приносили додому і вішали під образи. А потім, ага, простудилися, зірвали, зварили чайку, випили, захворіли там щось по-жіночому, зірвали материнку там чи ще щось, зірвали, випили. І цей вінок, він десь до Пасхи зникав. А у чистий четвер сам оцей ободок, який залишався, спалювали, викидати його не можна було. Це був оберіг. І ось це я і хочу сьогодні показати, як це воно робилося, щоб люди знали.
З давних давен існувало повір'я, що зібрані в ніч на Івана Купала чи вранці з іванівською росою лікарські рослини мають особливу, надзвичайну силу.
Для чого ви їх збираєте, що будете робити з ними?
Веночки вот детям плести, праздник. Венки на воду пускают, да, больше вот женщин там как папоротник ходит, собирает. Цвет, цвет, да, папоротника, чтобы найти, желание сбудется, если найдешь. Ну, такое самое основное.
Подобається вам тут на святі?
Да, нравится.
Весело, гамірно і навіть дещо містично було в урочищі цього вечора.
Раніше так щось повелося, що багато тростянчан їздило в Станову на їхнє свято, яке організовувала там сільська рада. І було якось трошки дивно, чому, ну, наші заклади культури не можуть зробити в місті, щоб люди не добралися до Станової, а вночі якось добралися до Тростянця. Тут таки ближче, да, на околиці міста, тут в такому затишному місці можна його, скажімо так, Зробити, гарно організувати. Тому було поставлено таке невеличке завдання спробувати перший рік отак от більш якісно організувати силами аматорів, не просто якихось ініціаторів, людей самі, які тут збиралися, да, а іменно з районного будинку культури, з наших клубних закладів. І бачимо сьогодні багато досить людей, хоча це не вихідний день, завтра ще всім на роботу, погода така, що не знаємо, буде чи не буде дощ, але чимало людей. І сьогодні буде багато гарних сюрпризів. Я бачу, і кашу роздавали, і концертна програма, і костер буде, і якісь конкурси, розваги, дискотека молодіжна. Тому я думаю, що свято перший раз, яке проводиться, вдалося, а маю надію, що воно буде традиційним, але тільки в тому разі, якщо людям воно сподобається. І це залежить вже від самих людей, від їх настрою, від культури, від танців, від самої атмосфери, яка буде на цьому святі.
А ті, хто зголоднів, адже свято відбувалося в будній день і багато хто прийшов на нього відразу після робочого дня, мали можливість поласувати безкоштовною кашею, наданою партійцями Сили людей.
Партія «Сила людей» сьогодні приймає активну участь у цьому святі. І от сьогодні партія наша пригощає всіх учасників, гостей, всіх пригощає кашею безкоштовною. Не тільки кашею, звичайно, овочами. Каша дуже смачна, ми запрошуємо всіх.
Не дивлячись на мжичку, яка інколи зривалася з неба, все міське свято продовжувалося. Мешканці міста, згуртовуючись у веселі компанії, збиралися біля імпровізованої сцени, де відбувалася розважальна програма. Присутні разом з ведучою обрали міс Івана Купала, кращий купальський віночок, водили хороводи, тобто розважалися.
Ми будемо згадувати з вами всі страви української кухні. Галушки. Да.
Красний борщ.
Драники.
Картоплю. Вареники. Оладі. Уху. Сало.
Сало. От тобі ще всі аплодують, реально. У вас тут є знайомі? Друзі, да? Є? Я вам зараз пропоную. Ну, ви можете покликати, можете піти його запросити сюди. Одного свого друга. Ми будемо танцювати. Правда, правда. І будемо танцювати ті мелодії, які вам всім відомі, тому перевтілюйтесь.
Пьем за то, чтоб жить без слез, чтобы сердце пелось. Пьем за то, чтобы сбылось все, чего.
Купальське вогнище, згідно з переказами, має велику магічну силу. Через купальське вогнище стрибають усі, проходячи таким чином своєрідний ритуал очищення. Тож вважалося, що коли дівчина та хлопець, які кохають один одного, взявшись за руки, стрибають у парі через вогнище, і їхні руки залишаються з'єднаними, то вони, побравшись, все життя проживуть разом. Ось так весело, містично, гамірно святкували тростянчани свято Івана Купала.